Нарешті до українських дебілів у владі дійшло, що вони роблять, але вже пізно. Вітаю вас, шановні друзі. Народний депутат Микола Княжицький заявив, що в Україні зараз демографічна катастрофа. І ось чому.
І ми маємо катастрофу, тому що спочатку ми робили дуже багато помилок, коли цим людям не надавали консульські послуги. Зараз навпаки, нібито намагаємося надати. Є на це причина, тому що лежать сотні тисяч заяв про відмову від українського громадянства. Ви в німецькому, в Німеччині отримуєте сірий паспорт. Є люди, які давно були поза межами України, мали по два паспорти, вони просто відмовляються від українських паспортів.
Тобто, як би українська влада не намагалася піарити українське громадянство, український паспорт і розказувати, що він такий класний і незамінний, ті люди, які вже роками живуть в Європі, вони прекрасно розуміють різницю і можуть оцінити, що є дійсно важливим для них, а що ні. Саме тому ці люди пишуть заяви про, на відмову від громадянства і будуть далі собі жити спокійно в Європі. Я вам більше скажу, сотні тисяч тих українців, які за останні два роки виїхали з України, а ще сотні тисяч, які виїдуть за наступні роки, вони будуть робити так само. Тому що вони побачили, що таке держава Україна під час війни. Вони побачили, що таке порушення законів, порушення прав людини, порушення Конституції, брехня влади на чолі з нелегітимним президентом, що таке розкрадання державних грошей тоді, коли у військових немає, не вистачає грошей там на дрони, на машини і так далі. Що значить, коли переселенці, вимушені переселенці, змушені тікати від обстрілів, від бомб і від ракет, а влада їм абсолютно ніяк не допомагає і каже, ну якщо є у вас гроші, тоді знімайте собі житло, якщо немає, тоді живіть під бомбами. І ви думаєте, оці люди будуть труситися за українське громадянство? Друзі, запам'ятайте одне, українська влада робить все для того, щоб в Україні залишилось якомога менше українців, тому що це їх основна мета. Чим менше українців, тим менше вони задають питання. Ну а вже по закінченню війни в Україну зайдуть всі оці західні інвестори, які зараз інвестують в цю війну, типу BlackRock та інші компанії, і почнуть забирати своє. А що своє? Правильно, надра України. Саме ті надра України, які належать народу України. Але якщо немає народу, не залишиться українців, значить і надра нікому не належить, значить можна забирати. І дуже шкода, що багато людей ще цього не розуміють. Ну і в кінці, друзі, деякі новини я не можу публікувати в Тіктоці, тому що їх одразу заблокують. Але я їх публікую на своєму телеграм-каналі «Не На Часі». Посилання на телеграм є в шапці профілю.